Бусанули, як то кажуть. Е, йшов на роботу, працював інженером на заводі в Броварах. Сам момент розмови з ТЦК, ВЛК в цей весь перший день, він трохи болючий. А загалом ну, далі якось звикся, хлопці адекватні. Там учебка, тут учебка. Сюди приїхав взагалі інший світ, як то кажуть. Ну, Відчувається різниця навчального центру і інтенсиву. Я ні від кого не ховався. Я ходив на роботу. Просто я ж кажу, так склалось, що мої документи військоматі в військкоматі в Куп'янському районі лишились десь згорілі, я сподіваюся. Тому інформації про мене ніякої не було. Ну Ні, 27. І це ось нещодавно прийняли цей закон про що з 25 років. До цього було до 27, тобто як... Ну, і не ховався, і не йшов сам. Шкодую про те, що не пішов сам, бо не можу обрати собі спеціальність. БПЛА не пробував. В цивільному житті пробував. До сих пір впевнений, що, можливо, я зможу себе краще в цьому. Шукайте підрозділи і майте на прозапас відношення. Туди, куди б ви хотіли потрапити, або туди, де є вже знайомі. Я повинен навчатися. Ну, для мене мета була і до армії, і зараз це кожен день це навчання. Якщо я не взявся нічого нового, цей день прожити пусто. Не хочу клястися, але гадаю, що навіть там, під час заморозки, перемиря, тренування я вже не покину. Ну, треба бути готовим. Так мед, сама тактика подобається. Тобто, пересування груп, зміна позицій. Ну З РПГ, коли шмальнули, трохи так понравилось, Так, так. Постріл! Постріл! Перемога буде, коли Україна очиститься від цього. Навіть нагадування, тобто, можливо, ну можливо, це внуки мої або діти застануть. Але для мене це перемога. Коли Україна буде безпечною країною, я йду за тих людей, які тут. Ну, бо ці люди, ну як хто кажуть, ходиш по цивільному життю, і думаєш, куди ті всі адекватні люди ділись? Потрапив сюди, зрозумів, ось вони всі тут. Всі гуртом зібралися і тримають фронт.